Визначимо тих молодих артистів, які з'явилися і які зараз на небокраї, небосхилі українського шоу-бізнесу. Саме нові. KOLA, YAKTAK, SKYLERR, я собі навіть виписав, SHUMEI, Парфенюк.
Дивись, ми... Так, так, так. Угу. Так. Так.
Е, ну, може бути ще Роксолана, але Роксолана вона була і до цього, і ще до повномасштабного вторгнення. А я все ж таки говорю про тих, хто е, саме за е, час повномасштабного вторгнення з'явився.
З'явився чи проявив себе?
Ну, дивись, вони, напевно, з'явилися раніше.
Це головне.
Так, а проявили себе і знайшли себе, і зайняли ті ніші, які раніше, можливо, були україн... російськомовними артистами зайняті, вони, власне, за ці півтора роки.
Угу.
А ми з тобою вже говорили про те, що е, потрібно дивитися не тільки на артиста в плані пісні, так, треба ще дивитися в плані комерційності цього артиста. Так от, е, що буде з більшістю цих молодих артистів? Тобто, що їм потрібно, щоб стати з молодого артиста вже в вже відомого, в зірку? Бабло?
Так, дивись. Ну, по-перше, ми е, е, маємо не повторити ті помилки, нібито помилки, е, які в нас були з наших минулих програм. Тому що, коли ти назвав ці імена, ти не назвав багато інших, і хтось буде ображатися.
Так. Це моя думка.
Так, і...
Суб'єктивна. Ось так скажу.
так, так, так. Це твоя думка, це твій смак.
Угу.
І тут ми, ми стикаємося з тим, що і, в принципі, і визначає майбутнє тих або інших артистів. Вони стикаються з поняттям смаку, поняттям ніші, в якої вони працюють музичною, і аудиторію, яка представляє цю нішу.
Угу.
Якщо ця аудиторія велика, то певні перспективи є. Якщо аудиторія не дуже велика, певні перспективи теж є, але тут треба визначатися з тим, що для цього артиста є метою його творчості. Або це гроші, або це визнання, або це повага і певний статус, або це просто самореалізація і певні творчі якісь надбання, про які ми навіть з тобою не здогадаємось.
Так.
Але ця людина буде вважати, що в неї все добре.
Але, по суті,
От дивись.
дивись, самореалізація – це по факту, напевно, і теж гроші, тому що без грошей е, дуже важко самореалізовуватись.
Угу. Не завжди, не завжди. Ця людина може займатися рекламою, вона може займатися якимось, якимось бізнесом.
А, ну, чекай, реклама – це теж, теж гроші.
Ні, вона може займатися рекламою для того, щоб заробляти, а творчість для неї, музична творчість, як те, що я казав, якесь таке велике хобі, яке навіть, в принципі, може повертати гроші, яке вона вкладає в цю творчість.
Як хобі. Ага. Ну, дивись, я от спілкувався з багатьма.
Я просто хочу, дивись, я просто хочу бути більш точним в тому, що я кажу, для того, щоб люди до кінця розуміли, що в мене немає упереджень, що правильно, а що ні.
Угу.
Що має творчу якусь цінність, а що ні. Тому що кожен артист, кожен проєкт, він перед собою ставить певну мету. Іноді люди помиляються, іноді їм там потрібен коуч, або якийсь там ментор, або якась людина, яка більш прояснить те, для чого вони це роблять. І іноді буває так, що ти з, з такою людиною починаєш працювати, і виявляється, що ти не зовсім точно плануєш своє життя і свою творчість.
Угу.
Може, ти не, не, неправильно щось порахував, або розрахував невірно, або ти витратив гроші не на те, на що було треба, або ти навіть не проаналізував ринок і не зрозумів, що на цьому гроші не заробиш. Але це не означає, що той або інший артист не має права на існування. Це не означає, що він може вам не подобатись, або не подобатись мені, або тобі. Все має право на існування. Може бути будь-що і будь-яке. Але головна моя думка – люди мають жити в музичному світі, який здібаний е, дати їм успішне, заможнє майбутнє.